Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. І так дивимося, що приготував тиждень для водолія, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще прожити цей тиждень. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, понеділок для водолія. А дев'ятка кубків. Водолії задоволені своїм станом, своїм положенням. Дев'ять кубків нам говорить про емоційне наповнення. Мені комфортно, я відчуваю, да, таку наповненість від життя. Дев'ять кубків може говорити і про емоції, які ви отримуєте від інших людей. Да? Тобто вам зателефонували, сказали якусь приємну новину. Можливо, на роботі щось є, можливо, хтось закохається. Да? Прям емоції йдуть через край. Я довольний, да? Мені комфортно. Людина відповіла вам тим самим, да? І у вас є оце емоційне наповнення. Якщо ви знаходитесь самі в цей день, вам буде також комфортно, знову ж таки будете відчувати, що добре, що мене ніхто не чіпає, і мені самому цей день проводити ще краще. Вівторок, о, шість жезлів, і водолії переможці на коні досягли якогось певного результату, і він вас задовольняє. Щось на роботі пішло так, як хотіли ви. Дома, да, десь є ваша правота, ви досягли якогось консенсусу, да, і знову ж відчуваєте, от я молодець, я переміг. Того, що там була п'ять жезлів, да, були якісь спори, були якісь, да, ем, ну, не конфлікти, а перепалки. І тут я вийшов переможцем з цього спору. Елементарно навіть можна спорити з приводу якогось фільму або ще чогось. Но жінка каже, ну все, ти прав, і все, і ви переможець. Да? Тобто є відчуття якогось комфорту, що я все ж таки переміг. Середа. Лицар Пентаклів. Йдете собі впевнено до своєї мети, працюєте і за це отримуєте свої кошти. Лицар Пентаклів, я наполегливо працюю для досягнення своєї мети. Сьогодні я сконцентрований лише на роботі, мене не відволікають ніякі питання, того, що мені сьогодні от треба працювати. По цій карті в нас ще може бути присутній діва, телець або козиріг. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною, можливо, ви на роботі працюєте з ним, да, і собі в, в партнерстві робите якусь роботу. Якщо у вас нема такої людини, це ви сьогодні знаєте, що від вашого наполегливого труда буде залежати ваш фінансовий стан. Наприклад, вам треба зробити впору якусь роботу, або доставити якийсь товар, або приїхати вчасно на якесь місце, на якусь роботу. Да? Тобто ви знаєте, що від вашої наполегливості буде залежати ваші фінанси. Четвер.
Четвер є король мечів, карта ваша, ви в своїй стихії, вам в ній комфортно. Тут у нас ще може бути присутні терези або близнюки, да, комунікація з такою людиною. Карта нам може показувати на лікаря, на військового, на поліцію, адвоката, юриста, да, тобто люди, які не піддаються емоціям, да, люди, які чітко мислять, прагматично, е, все пропускають через голову, через логіку. Ну, якщо це ваша енергія, ви собі так само підходите до вирішення всіх питань. Якщо мене дивляться е, дівчата водолії, це може бути енергетика вашого чоловіка така цього дня, да? Він може бути навіть трохи різкуватий. П'ятницю є карта Єрофанта, карта сім'ї, карта роду, карта мудрості. Цей день ви можете бути наставником для когось. Можливо, хтось до вас звернеться за якимось е, питанням, за якимось, знаєте, порадою, і ви будете вчити людину, як краще зробити. Тому що ви знаєте, е, маєте досвід в тому питанні, до якого вас звертаються. Можливо, це ви будете звертатися до якоїсь людини. Єрофант нам говорить про е, храм, про молитву, про те, що хтось може йти до храму молитися, хтось поїде до батьків, тому що це карта нашої родини. Да? Тобто все, що от таке духовне, високе, моральне, ми не переступаємо цей день свої моральні принципи, притримуємося оцих принципів. Да? Ну, день такий дуже приємний, який проживається на таких високих енергіях. Субота. В суботу є паж мечів, принцеса мечів. Тут у нас е, інтернет, тут у нас вивчення, тут у нас пошук інформації. В суботу це все може бути у вашому житті. Да? Тобто ви щось шукаєте собі по інтернету, якусь інформацію і цілий день займаєтеся цим. Хтось йде вчитися, хтось навпаки здає якісь тести, екзамени, проходить якесь навчання, повищення кваліфікації. У вас щось на роботі, якісь є новшества ввели, да? І все рівно вам їх треба вивчити, вам треба проаналізувати, подивитися, підійти до цієї справи. Якщо ми говоримо про людей, тут у нас близнюки, Терези і водолії також присутні, да? Тобто карта також гострості, колкості, будьте в цей день обережний, хтось може бути обережний в цей день, от є в нас така також гостра ситуація. І неділя. В неділю є туз жезлів. Дуже хороші карти у водолія, дуже рідко випадають погані карти для водоліїв, да? Того, що ви <laughs> космічні в нас з космічною енергетикою. Туз жезлів – це дія, це іскра, я хочу, я дію, я беруся. Да? Можливо, ви тут пішли на навчання, воно вам дуже підходить, да? Ви хочете повишати якусь кваліфікацію, і все, ви беретеся за це. Да? Я бачу, що я вже там піднявся на сходах на роботі, по кар'єрних сходах. Я вже бачу, що я там відкрию свій бізнес, вивчуся, повишу десь свій стан в якомусь вашій, вашій перспективі, в вашій роботі, в якихось починаннях. Тут жезлів нам може говорити, я просто загорівся, хочу нову машину, хочу нові кросовки, хочу нову людину. <laughs> Да? Тобто я загорівся, мені сподобалася жінка або чоловік навпаки. І тут жезлів говорить про те, що все, я, очі в мене горять, я закохався, і я вже хочу не, нею чи ним володіти. І так, водолій, порада для вас на тиждень. Ну, чотири жезли. Святкуйте, відмічайте якісь свята, приділіть увагу своєму будинку, своїй родині, поїдьте в гості, в кого є така можливість. Да? Ну, чотири жезли нам говорять про те, що навіть якщо ви знаходитеся десь в компанії людей, проведіть гарно з ними час, цей тиждень дуже добре для цього у вас підходить. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!